Тарас Пилипчук – музикант, вчитель ударних та гітари, композитор, одружений, має двох дітей. Деякий час працював у Китаї, знімав там свій влог. Захоплюється футболом. Життєве кредо – рухайся!
Давайте тоді про музику загалом. Яку частину вашого життя вона займає?
Майже всю займаю, тому що якось я майже як мій колега вчився не по професії, яка подобається. Потім зрозумів, що все-таки треба йти по музиці.
За покликом душі.
І так склалось, що в мене дуже багато напрямків від того, що я композитор, гітаріст, ментор, провідник в світ музики. І сьогодні готовий вам розказати більше про ударну установку, як то кажуть, барабани, про наші всякі заблуждення по цьому приводу, чого це недоступно, а це дуже доступна штука.
Проведіть тоді, як провідник нас у цей світ музики. З чого варто розпочинати тому, хто хоче цей перший крок необережний зробити?
Дивіться, головний міф – це що нам в дитинстві завжди і наша система освіти так устроєна, що нам розказують, що там тобі ведмідь на вухо наступив, ще щось, ще щось. Наш організм створений так, що якщо є бажання і є наполеглива праця, кожен може розвити свій талант в цьому. Ось того, коли, ну, дуже легко там казати, от там три акорда Скрябіна грає на гітарі, це творча лічність. Це неправда.
АМДМЦ.
Да, це не творча лічність. <laughs> Це він просто місяць позаймався на гітарі.
Тут зараз цікаве співпадіння. На світлині був Костянтин Олексич, про якого ми <laughs> говорили, вінницький музикант.
Це легендарний музикант.
І тут в цей момент це не творчість.
<laughs> Ні, це саме
Це саме творчість.
Це творча особистість достатньо, так?
так. Ми з ним співпрацюємо, він наш викладач по ударним. Це легендарний музикант. Він і учасник багатьох гуртів, і працівник філармонії. В общем, це професіонал.
Ви зібрали багато таких біля себе, так, музикантів?
Так. Моя задача була зібрати не музикантів по диплому, а музикантів концертуючих. Тобто зараз такі часи, що там Моцарта і так далі вчити не дуже цікаво, бо в 20-му сторіччі музика настільки рванула вперед, а наша музична освіта, вона полагається на істочники 19 сторіччя, тобто візьмемо навіть ту же гітару, вона настільки пішла в напрямки, що вже рок має теж 1000 напрямків, як і от ми про хіп-хоп говорили, теж міняється все, із-за того, що ритміка, все змінюється дуже стрімко. І того люди зараз, молодь приходить і каже, я хочу цю сучасну мелодію грати.
А її нема по нотам. І тільки класний професійний музикант може легенько зробити аранжировочку, щоб ти міг її не одним пальчиком, а трьома зіграти. Або попроще, але зіграти її на ударних.
Я хочу цю мелодію зграти. Ну, вибачай, і нема, будеш грати кумпарсіту.
Так.
<laughs> Щось інше.
Вот. <laughs> Да.
Ви знаєте, складається враження у мене особисто останнім часом, що ходити на ударні і ось так виміщувати свої якісь емоції, чи позитивні, чи негативні, зараз є трендом. Чи дійсно це так? Чи дійсно зараз це набуває особливої якоїсь популярності? І чому, якщо так?
Дуже це класне питання, тому що я саме от про це і хотів сказати, що це в першу чергу терапія. Це дуже кльова штука, особливо після роботи, прийти, пограти півчаса, просто зняти стрес. Ми не кажемо про якісь professional скіли, це вже кожен собі обирає, що. Ще років 15 назад я побачив передачу про там японський дитячий садик, що вихователі там до 5 років не можуть сказати ні, ті діти там їм тирло роблять. І вона так сидить, все терпить, терпить, а потім показують, що в них при садіку є барабанна комната, і вона як демон стає. Вона оце все вимістила, прийшла додому. Щаслива жінка до чоловіка, до дітей. Без... Вот. Того,
От чого ми такі злі були. У нас барабанної кімнати немає.
так, терапія дуже класна, того шукайте, в нас по Вінниці багато пропозицій по барабанам. Не тільки наша, всім хватить місце по розташуванню, по вчителям, по скілам. Але шукайте, вона є, вона зараз активно розвивається. І я вам скажу, що саме ковід, війна трошки навчила людей займатися собою. Не так тільки робота, дом, відпустка, робота, дом, а ще трошки на себе час, бо живемо такий буремний, що от ось.
Буремний період. Ну,
Ще раз Костя, да.
серед нас у студії Кашпіровських немає, але пропоную провести сеанс барабанотерапії. Хіп-хоп ми вже вчилися танцювати. Давайте повчимося ще трішечки побарабанити. Можливо, хтось в якомусь стані напрузі зараз перед телевізором знаходиться. Можливо, їм якраз потрібно ось це вивільнити в цих рухах, якусь цю негативну надлишкову енергію.
Ну, дивіться.
Он Вероніки руки чешуться, дивіться, вона не може їх втримати.
Я вже приготувала вже. Але бити буду по Сашиних колінах.
Я ж не знаю, по чому вони вдома будуть бити, того ми ж зараз беремо за це відповідальність тоді.
Так.
По колінах.
Беремо.
Того, ні-ні-ні, це ж потім, що не так показали.
Ой, зараз ці медики включаться, давайте.
Да.
Артроз.
Тобто, шукайте в Вінниці достатньо вже барабанних двіжух, кімнат, репетиційних залів. І Самий клас, коли ти чуєш оцей звук.
І барабан.
Ще хотів розказати своє дослідження, чого от барабани саме цікаве, хоча я більше гітарист. <laughs> Ось. Коли до мене друзі приводять малявок своїх друзів, ну, студія, це ж цікаво, там гітари. Ніхто ці гітари красиві, ніхто не чіпає. Зразу палички, бум-бум. Чому? Тому що барабани – це одразу результат. Ти вдарив, він є. Дай гітару, там щось треба прижати, щось правильно прижати. Я взагалі мовчу за духові інструменти, там ще техніка, як губи правильно складати. А тут вдарив, є результат.
Амбушюра.
А ще отак, ой, во. І виходить за 2 минути, ти вже, от, бачите, правильно кажу.
А якщо говорити ще про дітей, то ось це заняття цими ударними, вони в них розвивають якісь навички особливі?
Це мультизадачність, так. Це воно саме і розвиває мозгову активність, нейронні зв'язі. Тобто людина стає більш спокійнішою, розумною, кмітливою. Це робота мозга активна, так само, як і багато.
Ну, взагалі, якщо в когось в руках щось важке чи палички, то не дуже хочеться перевіряти спокійно, <laughs> чи наскільки спокійно людина.
Наскільки він спокійний?
Так.
Ну, класно. Ми вам дякуємо за мотивацію, за поради і за те, що ви так незвично підходите до цієї теми.
Приходьте до нас, ми вас будемо чекати.
Не просто навчання музики, а музикотерапії.
Всіх. І саме так.